Немає вдома квітів? Не дивно, що ти постійно запаморочений і втомлений. Подивися на деяких розумних людей, які без прикрас чи картин тримають кілька горщиків кольорового дендробіуму. Вони поглинають шкідливі забруднювачі повітря і мають корисний вплив на легені, за що отримали прізвисько природного очищувача повітря. Дендробіуми пропонують особливу перевагу тим, хто кашляє, страждає від алергії та чхає восени. Рекомендується кольоровий дендробіум. Воно не тільки очищає шкідливе забруднення повітря в приміщенні, але й виділяє кисень через фотосинтез. Найкраще те, що його доставляють прямо з основи за вигідною ціною. Любителі квітів, поспішайте і придбайте один. Дендробіум, також відомий як кольоровий незабудка, є обов'язковим для тих, хто в поганому настрої. Після цвітіння будинок наповнюється багатим ароматом червоного вина, відчуваєш себе освіженим і розслабленим. Крім того, добре очищає шкідливі вихлопні гази, що утворюються в приміщенні. Вдень завдяки фотосинтезу виділяє багато кисню і тихо супроводжує, щоб ти міг спокійно спати вночі. Головне, що дуже легко вирощувати, потрібно лише ароматизувати. Не питай про ціну, боюся, що вдариш.